Волонтери громадської організації УНІА відправилися до дружньої Німеччини по допомогу для наших військових. Голова громадської організації УНІА Олександр Панзига поїхав забирати автомобіль, який підготували для хлопців заробітчани із Вікнянської громади. До речі, це не перше авто, яке підготували благодійники разом з німецькими друзями для наших захисників. Волонтер Тарас Гамалюк також відправився в місто Кельн для того, щоб забрати медицину для наших хлопців. Ми хочемо щиро подякувати кожному, хто сьогодні не залишається осторонь проблем України, тим, хто забезпечує наших хлопців усім необхідним. Дякую за те, що не залишаєтеся осторонь та намагаєтеся наблизити час перемоги.
Кілометр. З'їзд праворуч.